Поступити в такій ситуації? Є клієнт, хоче автомобіль Xiaomi Yu сім максимальної комплектації, який тільки був на презентації близько місяця назад. Е, Попередня запис на виготовлення цього автомобіля цього на заводі десь на наступний рік тільки е, можна подати, і виготовлення плюс три місяці, доставка, це буде під кінець наступного року можна отримати автомобіль. І ціна на нього буде п'ятдесят одна тисяча при умові, якщо зберігається пільгове розмитнення. Але вчора з'явився варіант, який виходив в Україні в шістдесят дві тисячі доларів. Можна заказати відразу, от прямо зараз, да, хтось перший замовив, вже отримав, звичайно, продає трохи дорожче, тому що є дуже великий попит на ці автомобілі. Тим паче, що в зеленому кольору, такий, як був на презентації, на оранжевому салоні. І тут питання, що потрібно клієнту вибрати? От він поки ще думає, або зараз замовити за шістдесят дві, або почекати ще і на наступний рік замовити за п'ятдесят одну, якщо при умові буде зберігатись пільгове розмитнення. Але як знаємо, що цього, скоріш за все, не станеться. І тому наступний рік вона буде ще дорожче, ніж шістдесят дві тисячі доларів. Але є третій варіант – це дочекатись до кінця серпня. Е, так, трохи попит може впасти і буде ще залишатись час, щоб замовити його і встигнути до нового року. Але які будуть ціни в серпні, поки ще нічого не знаємо. І будуть ще такі варіанти в наявності, тим паче клієнт хоче тільки зеленого кольору. Також питання. От як поступити в цій ситуації, якщо б ви були клієнтом?